Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Віктор Орбан сказав, що війна закінчиться на наступний рік, тобто в 25-му році. Мирною угодою або одну з її ворогуючих сторін буде знищено. От давайте і подивимося, яка тенденція зараз мирної угоди, чи одну з сторін буде знищено, а тоді ми будемо вже ділити. Україна, Росія. Гаразд, дивимося. Яка найвірогідніше закінчення війни на наступний рік? Ну, щось має змінитися, ми вже робили розклад, але мені цікаво, буде це мирна угода, якесь перемир'я, якась, скажімо так, заморозка, ось, або це буде дійсно знищено. Тобто капітуляція, скоріше за все. Гаразд, що буде? Чого більше чекати нам? Мирної угоди, якогось перемир'я, затища, припинення вогню, або одна з сторін буде знищена, капітуляція однієї з сторін. Боротьба продовжується. Так, ну мирної угоди, тут загроза для мирної угоди. А тут дійсно залишиться одна з сторін. Ось тут зараз ми подивимося, яка з цих сторін. Давайте дивимося, Україна чи Росія? Чи є в Україні взагалі шанс не капітулювати? Україна. Бачите, армія. Може наша армія вистояти. Росія. Хоча, бачите, в них теж є шанс. У них більше ресурсів. У нас армія сильно потужна в тому, що, ну, ви розумієте. Але зараз ми давайте все ж таки докладемо. Нам потрібна армія. Нам потрібно... Угу. Отут якийсь довгий-довгий шлях у Росії. Їм треба обрізати, ви знаєте що? Ресурси. А Зеленський укладає, наскільки я зрозуміла, з Росією уклали, ну ніби ж то з Орбаном, так? Ось, але цей газ буде проходити через Україну. І я, наскільки чула, навіть не підняли тарифи. Ви розумієте, через воюючу країну. Агресор переправляє газ, а наша влада навіть не підняла, ну, скажімо так, транзит. Ось якось так. А їм, якщо перекрити ось той ресурс, який в них є, можемо ми бути у кращому варіанті, скажімо так. У нас більш, бачите, все ж таки, я як бачу, як не робить ця влада, що вона не витворяє, ці зелепуги, все рівно армія у нас, ну, я не знаю, у світі такої нема. Весь світ дивується. Оце армія. Фу. Люди добрі, підтримуйте ЗСУ. Як лиш можете. Чим можете. Це наша єдина надія. Ви бачите, не ресурсу нема, днем з огнем не знайдеш. Ми на нулях. Але війська тримаються. Про що це говорить? Ми на нулях, а війська тримають. Тут немає, тут це ж не капітуляція. Це не капітуляція. Ось тут треба їм прикрити цю лавочку ресурсну. Саме їхніх, ну, скажімо так, гроші і тому подібне, розумієте, щоб вони не могли торгуватися з світом, тобто їм зробити бойкот. От тоді ми маємо шанс. Але наша влада на це, на жаль, не спроможна. Шапіто не вміє цим займатися. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я, в принципі, хотіла це. Я не бачу тут капітуляції України. Ні. Дякувати Богові, ні. Дякувати вам, дякувати ЗСУ. В першу чергу ЗСУ. І тому як би сказати, незламному народові, який тримає це ЗСУ. Тому що влада тільки обкрадає. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!